Ну добре, ми вам постійно якісь тексти від неекспертів озвучували про ці всі їхні могилізації на Росії, але от зараз інший випадок. Нарешті ми знайшли текст від досвідченого ізраїльського військового журналіста. Він написав про цю теж мобілізацію рашистиків. Послухайте це. У сучасній війні не може бути жодної мобілізації. Це маячня. Зараз конфлікти високотехнологічні і битви ведуть далекобійною точною зброєю, тому кількість солдатів особливого впливу на хід бойових дій немає. Сам факт цієї нібито часткової мобілізації свідчить про те, що у Орді розписалися в повному безсиллі. НАТО заявляє, що збільшить виробництво боєприпасів, а Штати вже вбухали у збільшення випуску ракет для «Хаймарсів» майже півмільярда доларів. Про що це говорить? Правильно, буде війна снарядів проти гарматного м'яса. Дві найбільші економіки світу, Штати та Європа, проти відсталої та далеко не найнаселенішої країни. Хто переможе у цій гонці? Тепер про якість гарматного м'яса. Призивають тих, хто служив у армії і має бойовий досвід. Добре, служать там рік. Жодної системи резервістських зборів немає і близько. Майже ніхто з тих, хто відслужив, на перепідготовці не бував. А якщо і бував, то кілька днів оцих безперервної пиятики не додають військової кваліфікації. Хто із бойовим досвідом? Ті, що пройшли Сирію. Таких небагато і здебільшого вони вже давно воюють в Україні або удобрюють чорноземи. Приватні військові компанії. Так вони вже теж усі задіяні. Недаремно Пригожин набирає зеків. Люди з реальним бойовим досвідом були після Другої чеченської, але наймолодшим, хто був там строковиком, то їм уже по 40 з лишнім років. Афганістан, хто потрапив туди строковиком, знову ж таки, в останній рік перебування там совєтських військ, то їм уже понад 50. Та й не годиться той бойовий досвід для війни в Україні. І сирійський теж не годиться, навіть чеченський. В результаті, от пом'янете моє слово, вся ця мобілізація, так звана, перетвориться на профанацію та показуху. Якась кількість мобілізованих, звичайно, доїде до фронту, але це не має великого значення. 1 жовтня розпочинається ленд-ліз, а ракетам «Хаймарса» чи «Екскалібуру» взагалі байдуже, скільки гарматного м'яса буде в окопі, коли вони туди прилетять. Радіус ураження від цього не змінюється. Отакі роздуми від досвідченого воєнкора. Ну а від каналу «Самий сік» хочемо традиційно все ж таки пояснити, що ніякого зневажливого ставлення до збільшення живої сили противника не повинно бути. Так, на жаль, це додасть клопотів Збройним силам України. Але віримо в поставки високоточної зброї від союзників і віримо у наш Генштаб. А також трошечки віримо у бездарність Генштабу РФ і народне руськоє авось, яке їм не допоможе.
Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!